На цьому YouTube каналі я вже мав багато різних вендінгових апаратів, кав'ярні самообслуговування, фотокабінки. Десь ці проекти були успішні, а десь ні. Але я вже давно виношую ідею створити власний вендінговий апарат. І це не простий вендінговий апарат, як кав'ярня, а набагато більш технічне, складніше завдання.
І в моєму розумінні прибутковіше.
Одним словом, в сьогоднішньому відео я вам покажу розробку свого вендінгового апарату, ідею, моделювання, програмування, технічну сторону виробництва деталей, ну і складання це в одну будку.
І це все з нуля, з одної ідеї.
Але головна ціль – це створити вендінговий апарат, який буде на пасиві приносити місячну ЗПшку в Україні.
Друзяки, якщо 10% людей з цього відео підпишуться на цей YouTube канал, я отримую срібну кнопку за 100 тисяч підписників. Це дасть мені велику мотивацію розвиватися далі. І думаю, це реально, щоб хоча б одна людина з 10 підписалась. Обов'язково теж лайкніть це відео, за найкращий комент Сковорода, а ми, друзі, погнали!
Ціль мого каналу за цей рік було створити щось своє, щось неперевершене і унікальне. Те, чого немає на ринку в Україні.
Я зараз про вендінговий бізнес.
Просто бізнес вендінгових апаратів, таких як снеки, кав'ярні, фотокабінки і так далі, при правильній локації дизайну і попиті є дійсно класним бізнесом. Але робити свою кав'ярню або банальні інші вендінгові апарати я не бачив сенсу.
Хоча теж би було цікаво.
Бо питання навіть до самого себе, чи я би купив в себе цей чи інший продукт. І пару ідей в мене все ж таки були. Я їх виношував довго, біля року часу. Це протеїнові коктейлі. Я сам ходжу в залу з 14 років, по мені не скажеш, але сотку в залі я тяну. До речі, це моя сотка. Ладно, жартую, це моя сотка. І протеїни – це невід'ємна складова частка для спортсменів.
І я таки подумав, так, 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 тут пахне грошима.
А що, якщо зробити протеїновий вендінговий апарат з нуля, який би видавав вже готові протеїнові коктейлі різних смаків?
Дуже важливе питання, де би стояли ці вендінгові апарати.
Ідея в тому, що ці вендінгові апарати стояли би де найбільше вони були би потрібні. Ось людина займається в спортзалі, і таким людям треба пити протеїнові коктейльчики до і після тренування, тобто два рази. А людей в залах може бути багато.
Тому ідея, 100% має існувати.
Тому я почав шукати, скільки обійдеться розробка вендінгового апарату, подзвонивши в розробні компанії. То коли мені сказали ціну від 10 до 15 тисяч доларів, я задумався, а чи не вартувало мені знайти людину, яка займається такими розробками і володіє такими технологіями.
Сколько?
Як щодо конкурентів?
До речі, прочекав я нет і дійсно знайшов пару компаній, але іноземних, які мали протеїнові апарати. То лише перевозка цих апаратів буде коштувати таких півтора вендінгових апарата. І після публікації в моєму телеграмі мені написало пару людей за вендінгові апарати. Людина була з Києва, і це було б дуже незручно розробляти онлайн. Але ще мені написав Назар, який був якраз зі Львова, і ми домовились про зустріч.
До речі, друзяки, зустрілися з Назаром зараз в офісі. І ми думаємо, коротше, зараз над реалізацією вендінгового апарату з протеїновими коктейльчиками. І Назар, ти кажеш, наскільки може це все вийти?
Часом місяць-два.
Ну що, сиділи і накидували початкову ідею і вигляд самого вендінгового апарату. Ну і прорахували, що розробка на це все займе місяць часу.
Але зайняло нам це трошки більше часу.
В минулому відео наша ціль з крипти заробити було на машину, але машину ми мали купити на таку ціну, яку би ми заробили за один місяць.
І як думаєте, скільки я зробив з крипти за місяць?
За місяць трейдингу і роботи в крипті ми заробили $1500. І ми купили на ці гроші таку класну чорну бешку E36 в універсалі на задньому приводі під дрифт і просто під класну їзду. І цю машинку ми розіграємо 10 лютого для вас, підписників, в прямому ефірі.
Все по-чесному, гарантія.
Єдина умова – це бути підписаний на ці 5 каналів Маккоуді, ТЕЗЕР, Гривня, Криптомарк і Карінеска і заповнити легку форму. І ця бешка Е36, цей чорний звір, 10 лютого може стати вашим. В загальному в мене офіс вже не працює.
Буде окреме відео, як я на офісі прогорів з багатьма моїми ідеями, тому чекайте.
Але суть в тому, щоб офіс не пустував, ми вирішили з цього офіса зробити майстерню.
Бо нам по договору треба ще 3 місяці бути на тому офісі і платити за нього, як думаєте, скільки? $1000.
Після накидування варіантів 3D і створення всього механізму ми пішли в епіцентр, щоб закупитись.
Сьогодні нам треба знайти все, що ми виписали, а ми виписали дуже-дуже багато. Перша наша покупка — це є трубочка. Друзяки, ми вже тут ходимо десь годинку, дивіться, що ми накупили. Отже, друзі, беремо оце такі от профілі. Ось такі. З цього буде базуватися по факту сам вендінговий апарат. Так, друзяки, дивіться, що вийшло. Назік з кульками. І отакий великий-великий чек. І ми будемо робити зараз з Назіком що?
Йдемо по електроніку.
Ми закупились на 7900 гривень різними профілями, шурупами, інструментами, гайками та іншими дрібничками. Потім пішли ще на електробазар і купили всяку техніку, моторчики, плати, одним словом, для начинки вендінгового апарату.
Коротше, друзяки, купили оцей весь комплект. Він буде у нас на вендінговий апарат. Ну, це доволі така тяжка штука.
Вийшло ще на 3000 гривень.
Друзі, закупилися з Назіком. Я йду з таким 10-кілограмовим кульком. Назік йде з такими от панелями. Зараз йдемо це все складати, йдемо їсти. Так зголодніли, що це капець. Ти би що з'їв зараз?
Я не знаю, якусь курочку.
Курочку. Курочку з рисом, наприклад. Все, зайшли в офіс, друзі. Будемо десь тут робити цей апаратик. Ще всі запчастини, які ми не знайшли, ми зараз замовимо через інтернет. Так, друзяки, ми отак от зробили отакі от, можна так сказати, робочу зону. Це вже не чіл-зона, це вже робоча зона.
Ну що ж, зробили ми для нас робочу зону. Знали би ви, як тоді виглядала робоча зона і як виглядає зараз.
Ну, як бачите, така творча атмосфера в майстерні.
В принципі, все, що треба для роботи, є ноутбук. До речі, Покажи, яку ти детальку зготував. От принтер, друзі, принесли, тобто деталі дуже будуть виготовлятися. Ось такий елементик.
Наступна задача була створити 3D-моделі, помпи і дозаторів. Дозатори будемо друкувати самі на 3D-принтері.
До речі, вся нутрянка теж буде заслуга 3D принтера.
Коротше, друзі, прийшла Каріна. Скажи, Каріна, будь ласка, як тобі взагалі весь процес вендінгових апаратів?
Ну, насправді виглядає дуже складно, але я думаю, що в процесі за місяць часу буде готовий.
А що думаєш, от години зараз справиться з даним процесом?
Я думаю, він може розробити всю цю модель.
Ну, дивися, вже розробила оцю от штуку.
Я так розумію, трубка для протеїнових коктейлів?
Ні, ну це вливання води, типу, що от такий от продукт.
А.
До речі, підписуйтесь на Карінеску, скоро в неї вийде відео про випуск зі мною, про перепродажі і багато класного контенту вона знімає.
Ссылку на Карінеску залишу в описі.
А те, що ти зараз розробляєш? Креслення?
А то буде шнек, який буде подавати протеїн в самий стаканчик.
Дуже цікавий процес, коли ви моделюєте і виходить елемент, який є лише в нас і немає ні в кого.
Одним словом, дуже радію, що щось роблю інноваційне для суспільства, що ніколи не робили до мене. А якщо навіть робили такі апарати, то зараз це не дуже популярно.
Наступний день, друзі, приїхав Тьомка, Каріна є. Так, що ми тут маємо? Ти щось вже щось тут зробив, так? Да?
Це буде шнек, який буде подавати протеїн в стаканчик.
Протеїн стаканчик, так? І тут, друзі, в нас 3D принтер друкує щось таке, так? Цікаво.
Ну, але найголовніша ціль цього відео, щоб ви бачили від нуля створення цього протеїнового апарату. І звичайно, дай Боже, щоб воно все працювало, і ми вже нарешті почнемо заробляти з цього апарату. Наша ціль вийти в чистий заробіток 15 тисяч гривень для початку.
Вже нарешті хочу побачити готовий цей вендінговий апарат, який приносив би гроші.
В інший день в магазині електроніки ми купили плату на 3000 гривень, а також ще дозамовляли в інтернеті того, чого ми ще не купили в інших магазинах.
Що ми маємо? Дивіться, такий вже підключений механізм. Дивіться, отакі плати, блок живлення, і це має рухатись, чи що?
Так.
Хочу показати Назар, що він взагалі зробив. Це що таке?
Це повністю перепроєктована помпа нова, вона буде більш потужною.
Бачите, в 3D дизайні Назар розробив. Кажи мені ще інакше. Штучка, дозатор у нас буде. Скільки таких дозаторів буде? 4.
Так.
Взагалі, найбільша, напевно, складність буде це з оплатою, так.
З оплатою.
Взагалі, от скажи, що в загальному зроблено? От.
Ну, дивись, я розпаяв повністю ці драйвери, щоб до них можна було підключатися. Сюди просто підключиться 6 двигунів і підуть провода до нашої плати.
Дивіться, буде друкуватися ця сама велика частина, і ця частина буде друкуватися 10 годин. Получається, що 40 годин маємо друкувати, так?
Так.
Назік, в загальному, от скажи, типу, скільки вже етапу розробки ми вже зробили з тобою?
Ну дивись, цей насос і цей дозатор — це найголовніші компоненти, які є. Тобто дозатори, типу, без них взагалі ніяк, тому що вони будуть подавати сам протеїн, там, Ще різні суміші, які ми можемо туди додати.
Тобто, виходить, ну скільки відсотків від всього вендінгового апарату?
Ну, це вже відсотків 15 спроєктовано.
Назар молодець, ми з ним кожний день працювали по 7, а то й 10 годин, і так кожний день. 2 тижні ми працювали, друкували на 3D принтері елементи,
Ми багато реально елементів роздрукували.
зробили аж цілих 5 дозаторів, запрограмували моторчики, мішалку. Паралельно ми розробляли програмування і все решту.
Ми зробили, точніше Назік зробив отакий от дозатор. Ти вже підключив, типу, до плати, та? Ага, окей. І як він працює зараз?
Ну, поки він, я його чуть-чуть в тестовому режимі, дивись, можеш ввести, наприклад, кількість грамів.
Наприклад, 30 грамів, та?
Насипає, насипає, насипає.
Ага, він насипає десь звідси, ні, звідси, да?
Так, отут 30 грам, наприклад, насипалось, нажимаємо.
Угу.
І він зупиняється.
І найголовніше, треба було їхати в епіцентр другий раз.
Треба купити болтики, що ще?
Так, всякі різні кріплення для них.
Ага, супер. Коротше, хочемо з хлопцями купити такі от панелі. Так, запакували оці от панелі.
Ми ледве вмістили це все в машину і доставили в наш офіс.
Таке, друзі, нам не помістилося, але от зараз будемо їхати от в джеті. USB-шкою закручуємо. Що, Назік, як ти там сидиш?
Чекай, є якась подушечка якась там може?
Що твої коментарі, Назар?
Ну так і ще не їздив.
І ось нарешті проблема, з якою ми стикнулися, що місце, де був наш офіс, для виробництва вендінгових апаратів нам таке місце не підходить, адже шуміти можна було лише з 21 години, аж по 7 ранку. І тому ми мали сверлити вночі. Ввечері зустрілися з Карінескою, тоді якраз і помагали розробляти цей вендінговий апарат.
А, Каріна, як тобі взагалі дивитися на мій проект? Щось вийде, не вийде взагалі?
Вийде, я точно кажу, що вийде. Дуже перспективний проект, такого нема ще ніде.
Та?
Угу. Ну є, але не наскільки потужно.
За це відео, напевно, що не покажемо, типу, всього апарата, бо знаєте, це скільки треба часу, щоб пройшло. Але я думаю, другий відео вже точно будемо цей.
До речі, підписуйтесь на Карінеску, скоро в неї вийде відео про випуск зі мною, про перепродажі і багато класного контенту вона знімає.
Профілі ти, можна так сказати, зробив. Тут, друзі, бачите, як воно зігнулося.
Висота, треба оприділитися, де буде виїжджати стаканчик, приблизно.
Угу.
Типа, оця висота нижче, вище, каже.
Я думаю, на мій ріст, хоча там качки бувають такі в залі, такі, знаєш, воно такі упс. Ну, мені здається, що тут. Хопс, просто став.
Отак якраз. Там тут, типу, буде відкриватись віконечко, ну, отут впереді відкриватись віконечко, і ти будеш забирати.
Угу. Та взагалі бомба. Так, ну що, давай, допомагаємо тобі.
Так, дивись, я поставив тут відміточку, і твоя задача. 2,5 см.
Типа на 2,5 см ставити.
Кожні 2,5. І далі від цього маркер.
Ага.
Типу він приблизно 2 мм, так як пил.
Ага. Ну, давайте. Так, як це його включати?
Оцю кнопочку вперед пхай.
Де оцю?
Так.
Все, друзі, відміряли, зараз треба пиляти. І от дивіться, такий каркас ми, в принципі, розробили в 3D-моделі. Ми маємо зробити оці от штуки, тобто ця от палка, можна так сказати, ми маємо робити ось таку заокруглену. Щоб зробити заокруглену, нам треба половинку відрізати, щоб її потім відігнути отак. І треба таких три зробити. Ну і ще палки треба закріпити, і шурупи ми будемо крутити, так? Ну, що закріплення. Бачите, це теж власного виробництва.
Вони тут ідеально підходять.
Одним словом, друзі, вже бачите, склало на соплях держиться. Просто, знаєте, от по собі, от вендінговий апарат легенький буде. Бо навіть та сама фотокабінка там, або кав'ярня, вона зроблена з там, фанери, і вона там, ну, кілограм 150 важить, 200, а у нас максимально буде
І буде десь біля сотні.
біля 100 кілограм, думаєш, буде?
Та буде.
Ну, якщо будуть ще ці баклажки, то може і буде, але якщо без баклажок, сама конструкція таке на соплях держиться дуже сильно.
Баклажки з водою там. Ну, але ще пластик там скільки важить.
Хоч би потім нам не розвалився цей вендінговий апарат.
Зараз.
Ні, потім.
А, потім він розвалиться.
Це вже радує. Що, друзі, новий день. Як бачите, не зазняв цю апаратуру, яку ми зробили. Бачите, така конструкція ще поки що трошечки, бачите, хитається, але вона вже плюс-мінус. <laughs> Так, чекайте, я щось тут зробив. Хитається, її треба ще, знаєте, сполучати, оббивати, але бачите, вже такий от буде боксик. Все рівно, знаєте, це не кінцевий вигляд її, не синій. Вигляд буде набагато кращий. І я би хотів зробити прям отут прозору таку плівку. І тут прям, не знаю, буде світитися якась неонова вивіска, і будуть там якісь коктейлі різні, там якісь там, знаєте, як реклама, щоб це було. Там тут якийсь банер бахнути. Що це протеїнові коктейлі. Одним словом, я ще над назвою навіть не думав, ми, бачите, вже наробимо. Тільки, як бачите, воно ж поки що так ще дуже на соплях тримається, бачите, що так от хитається, не прикріплено там, там, але бачите, вже якось виглядає. До речі, на принтері зробили оцю от штуку. Дуже цікаво. Оце все ми, друзі, робили на принтері. Оці всі елементи, які ми робили, у нас є в 3D. І вже другий вендінговий апарат з протеїнами вже буде, я думаю, замовлятися. У нас вже буде всі просто 3D-шки, і ми зможемо співпрацювати вже з якимось такими, знаєте, з друком співпрацювати вже з якимись елементами. От нутрянка, яка зараз вам покажу. Такий от творчий процес. Ми насправді з того офісу зробили склад, коротше, заводу. Буде наступний відеоролик. Як в мене просто офіс не вдався, там є свої нюанси, попав трошки на гроші. Але от нутрянка от буде з щось такого. Тобто, виходить, я просто не дуже розумію, це плата, яка буде сполучена прям зі всіма там штекерами. Я так зрозумів, що це буде тут, допустимо, буде молотися цей протеїн, він буде видаватися в порціях, теж програма забезпечення буде, коротше, все таке чітко. Одним словом, тут більше Назар розуміє, як це. Ми вже працюємо один місяць. За один місяць ми вже чуть-чуть зробили внутрянки, чуть-чуть зробили програмістики і чуть-чуть зробили <laughs> цієї будки. Ну, якщо чесно, будка похожа, як не знаю, як на гроб якийсь. <laughs>
Одним словом, друзі, працюємо. В наступному відео ви побачите вже, що ми більше зробили, ми вже там і прикраси зробили, і вже будку там вимальовуємо.
Зробили ми таку структуру, закріпили нашими 3D-деталями, і сама будка була хрупка, і потрібно було ще багато чого скріпити. Пішли ми з офісу лише п'ята ночі. Насправді процес створення вендінгового апарату мені дуже сподобалося.
Напишіть в коментарі, чи вам сподобалася ідея розробка цілого вендінгового апарату.
За тиждень будка виглядала вже так, і стояли наші дозатори, звідки випадав би протеїн.
Вже починаю робити систему, встановлювати все всередину.
Де, друзі, цікаво виглядає, тому що вже якщо порухати, вже не так хитається. До речі, вона така, ну, чуть-чуть важка, ну, не сказав би важка, ще трошки от.
Ну, вона буде мати вагу ще.
Ну, але бачиш, як хитається ще трошки. Ще не фінальна конструкція.
Ну, це ж
В загальному, дивіться, це така штука, на якому буде їздити ці штуки, да?
під ними буде їздити стаканчик.
І видаватися буде, де?
Умовно, якщо провести десь тут.
Скажи, скільки в загальному відсотків вже зроблено кабінка?
Ну, тут чисто остається з'єднати всі ці дозатори до плати.
Ага.
Там кожного дозатора по 4 проволочки підключити. Надрукувати кріплення для направляючих, по яким будуть їздити стаканчики, що вже в процесі. Тільки проблема, треба, щоб був Wi-Fi нормальний. Або зразу можемо купити якогось модема всередину.
Давай купимо модем, тому що навіть саме на кав'ярні у нас суто чисто модем, щоб просто не було залежати, якщо там якийсь інтернет зіб'ється або ще щось, щоб просто було.
Да. Угу.
Для вас це відео займає 15 хвилин часу, а для мене майже півтора місяці роботи вендінгового апарату протеїнових коктейлів. Тому, друзі, підписуйтесь на цей ютубчик, поставте лайк на підтримку цього проекту. Ну а далі, звичайно, треба було створювати бренд. Ми продумали ряд ідей і запостили підписникам мій телеграм-канал, де вони вибрали, як буде називатися цей апарат.
Містер Шейкер на першому місці. Далі йде Шейкер Бокс, Качкафе 14%. А.
Тепер містер Шейкер проти шейкер бокса.
Коли запитаюсь, де ти це купив, легко відпусти у шейкер-боксі. Інші варіанти звучать складно. Ну, типа шейкбокс, да. Шейкербокс, типа, це непогана назва. О, він вже на першому місці, шейкербокс, 189 голосів. Містер Шейкер і містер Бокс воюють. Поки що людям містер Шейкер подобається.
До речі, обов'язково, якщо цікавитися моїм контентом, підпишіться на мій телеграм-канал, щоб брати участь в різних проектах і участь в різних відео, які я проводжу, задіючи вас.
Тому ссылку теж лишу під цим відео.
Ви вибрали Містер Шейкер, що було дуже унікально, і можна було створити якогось класного персонажа і виділити цей апарат в спортзалі, щоб люди брали ці протеїнові коктейлі. Також паралельно дав моєму дизайнеру, щоб розробив класний дизайн. І за 3 дня були перші приклади, але звичайно це не був остаточний дизайн.
Що в нас є? У нас же є направляюча, по якій воно їздить.
Дивіться, направляючи, це така от штука, по якій буде їздити стаканчик.
Тут стаканчик.
Ти, я так поняв, що тут закріпив.
Да, і ще знизу закріпив дві.
О, дивіться, вже непогано так стоїть.
Ну що, поки я на такій стадії розробки, грошей я витратив чимало, щоб це все утримувати, платити зарплати і багато-багато матеріалів.
Зарплату, матеріали, розробка – це все гроші. Гроші, які вкладаються. І шанс, що саме цей проект стане успішний, великий. Але також є і інша сторона медалі. Наприклад, як це було з офісом.
Головне, що я хочу донести з цього відео, щоб ви не боялися реалізувати свої ідеї і цілі. Бо так можна прожити своє життя і свою ідею так і не реалізувати. Навіть якщо багато хто напише в коментарі, що це погана ідея, Мак, не роби, я все рівно це зроблю. І собі докажу, я постарався, я зробив, в мене нічого не вийшло, йдемо далі робити щось інакше. Так само і ви будьте впевнені в собі, настойчивими людьми, які вірять в себе. І через свої невдачі завжди ставати кращими. Так само моя ціль – заробити мій перший мільйон доларів. Я до цього йду, в мене десь не вдається, десь вдається, але треба вірити в свою ідею.
Вийде друга частина випуску, де ми вже повністю зробимо працюючий механізм, де розробимо остаточний дизайн і зробимо відкриття в якомусь залі, а також заробіток якихось перших грошей з наших вкладень. Це все буде в другій частині, тому обов'язково підписуйся на цей YouTube канал, щоб не пропустити другу частину.
А з вами, друзі, був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.